Значить, сьогодні заїхав до нас Citroen Grand Picasso. Як там? C4, да, чи як?
Да.
І 2006 рік. І, значить, власник хоче. Сьомий рік. Власник хоче поміняти ці салінблоки задньої балки. Подивився трошки там інформації, вроді би нічого сложного. Бистренько алюміній чи це пластикова обойма, але не тут то було. В нього стоїть пневматична подвеска і в нього стоять салінблоки гідравлічні, тобто там всередині масло. Тобто одну сторону зараз ми вже зробили, а другу сторону ми вам покажемо. Не все так просто, але все можна зробити. Якщо вам це інтересно, дивіться. Отак виглядає вся ця система, так? І самі салінблоки в нас знаходяться ось тут. Так. І вони в нас гідравлічні. Так, тут у нас вместо пружин пневмобалони. І проблема в тому, що коли відпускаєш той рычаг, воно все тікає, через то треба спустити з нього воздух. Тут ось в цій часті ми витягнули шлангочку. Де та шлангочка? Чекай, чекай, де він тільки що достав ту шлангу? А, ось до вона. Вот. Там просто такі ось до колечка є. Так. Вот, на нього нажимаєш, і вона достається звідси. Спустили, і вона свободна. І тепер нам треба що ще зробити? Нам треба його опустити сильно, але тут проблема, що в чому заключається, що оцей кронштейн, який держить цю тормозну трубку, він нам не дає нормально опустити. Через те, що робимо, болгарочкою його зрізаємо і потім приваримо після монтажа, щоб ми могли нормально опустити і не порвати цю трубку. Бо ця трубка там теж вона зверху зафіксована. Так. Чи ні? Да, вроді, да, приварена. І точно так само тут приварена. І виходить, що не виведеш її. Зняли, значить, кронштейн, відкрутили ось до цей болт, який держав. В принципі, там нічого сложного, воно все відкручується хорошо. Всі болтики наче вчора на заводі збирали. Нічого не ржавіє, нічого не окисляється. Це просто не може не радувати. І потім тут 4 таких болта теж відкрутили сам кронштейн, воно все опустилося. І після цього можна достати цей болт длинний. Так. І після того вже ви бачите, ось сама ця опора. Так. Вже її почали тут трохи вибивати. І вона тут взагалі не йде пластикова, а йде отака вона гідро, там іде алюміній, потім там желізо, а там всередині резина з маслом. Ну і отак питаємося зараз її звідти вибити. Так, а отак виглядає він з внутрішньої сторони, так. І отак ми бачимо, там все в резині, все залито. А з тої сторони видно алюміній. Так, наступне, що робимо, відкручуємо цю ось до тягу. Так як у нас вона, виходить, відповідає за показання параметрів по високості, як стоїть машина вище, нижче, щоб її не урвати, не поламати. Щось вона там з цих тяг можна було випустити, але вона не хоче звідти виходити. Через то зараз відкрутимо весь кронштейн і просто його відведемо, щоб нічого не зламати.
Давай последний рывок. Єсть. Так, тільки ще ж тепер обойму цю алюмінієву достати. Все, зараз вона достанеться. Все. Тепер молотком. Так, удаляємо остатки алюмінія. І далі у нас є така щоточка. І зараз все будемо чухмарити хорошенько. А ну. О, отлично! Сильніше. Ну, ось так виглядає сам салінблок. Значить, тут йде така алюмінієва якби обойма зовнішня. Потім йдуть отакі от пластикові якісь такі штучки, спеціальні, дають форму їй. І вже непосредственно ось дойде сам салінблок на гідравліці. Так. Ну і бачимо, там трохи воно надірвано, трохи це, ну, і отак воно виглядає. А ось так виглядає новий. Уже він не йде гідравлічний, він просто обичний резиновий. Не будемо ставити сюди ніякої гідравліки. Значить, тут такий номер по Лемфьордеру, може, комусь треба. От так. Так, вичистили, намастили солідольчиком, приготували. Далі використовуємо оправки і шпильки. Значить, з одної сторони будемо давити. От такий у нас є кусок колодочки, з цієї сторони будемо давити. Так. А то, куди воно повинно виходити, є в нас ось якийсь ступенчастий подшипник, я не знаю, з чого він. Теж якась тут подкладка, і з цієї сторони просто будемо в нього приймати. Тому що ця то обойма заходить за подліцо, а оце вийде трошки далі. Через то треба, щоб щось було таке, в що воно могло зайти. Буквально тих 1,5 сантиметра, щоб можна було, щоб воно не перло. Ну, так, зараз покажу. Маємо таку конструкцію, так, далі як його встановлювати. Дивимося, як він настояв по соотношенню того, як ця внутрішня часть стояла, алюміній. Так, і ми собі метки поставили, що новий має стояти от так от. Рівно так, і так само метки там поставили. І тепер зараз просто зводимо його і жмемо. Ну, ось так іде процес запресовки.
Все отлично поки що йде. Якщо піде на перекос, то можна просто-напросто цю тормозну колодку перевернути. Тобто, якщо тут не хоче, то тоді, значить, її перевертаємо так, щоб воно було з цієї сторони давило і дуже хорошо все виходить. Так, о, це якраз той случай. Диви, пішло криво. Все, стой, стой, мені кажеться, треба перевернути. Зараз цю колодку поставимо так, щоб вона була не поперек, а поздовж. Ось так ми її перевернули і все отлично, воно вирівняло. І зараз воно прекрасненько туди заходить. Може, візьме вороток, воротком буде легше. Розкручуй. Давай, давай. Значить, запасайтеся шпилькою, беріть не болти, а беріть шпильки, бо вже другу шпильку ми вириваємо. Ідуть чуть більше усилля, гайки прості, якби взяти гайки длинні, отакі, знаю, є, не було в магазині, то тоді можна було би, коротше. Ну, але зараз вріжемо ще один кусок та й дожмемо, я думаю, нічого страшного.
Що ти кажеш?
Ну, ось так, ми вже майже біля цели. Ще трошки. Ці провода мішають. Все хорошенько йде. Взялись уже. Був у мене болт такий чуть довгий. Спочатку ним невозможно було, бо він за короткий. Але коли шпилькою вже наживили до половини салінблок, то вже можна взяти і болт автомобільний. Автомобільний болт, лучша різьба, гайка теж. Там більше усилля можна давати. Ну і отак дожимаємо вже до кінця, я думаю, це понятно. Спрягаємо кронштейн. Якщо треба, ми регулюємо його по висоті. Так, де болти? А, і ще там ішла така ось до шайба, хтось ставив, тому що там все-таки видно вироботка велика була в цьому алюмінії. Ну, ми не будемо ставити таку здорову, а поставимо так, щоб воно тільки-тільки касалося до внутрішньої, якби, втулки. Беремо такий домкратик і отак потихеньку його піднімаємо. І кронштейн стане на своє місце. Беремо болтики і закручуємо. Но цей центральний болт зараз не зажимаємо. Його треба зажимати, коли машина займе робоче положення. Так, ловимо на ті болти всі. Так, слідуючий етап, значить, не пасує воно по отворах. Значить, зачепилися пасом, так. Зачепилися пасом там десь за лонжерон. І зараз будемо його підтягувати. Давай. О, дивимося. О, хорошо пішла. Давай, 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 давай ще наверх. О, хорошо пішла. Отлично.
Так, вроде.
Ну, пробуй. Може стане. Я то виручає нас, зажимаємо.
Поїхав, значить, компресор зараз накачає, виставить його повністю в рівному положенні. І зараз заїжджає назад і будемо затягувати салінблоки. Так, ну що, почало воно ось докачати, накачує. Проїхався він туди-сюди. Чути, що джикає, ну і реально воно піднімається, так? Все, і зараз, о. Ну давай ще, це мало. Ні, ще треба. Тепер, коли колесо у нас вчіплено, просто зажимаємо його в робочому положенні. Все, тут доступ є, ніяких проблем.